Доброго ранку, я всіх вас вітаю зі столиці кваліфікаційного етапу розпочато. І розпочато, власне, перший поєдинок суботнього ігрового дня між колективами дитячої юнацької спортивної школи номер 10 проти команди MAXteam. Номінально господарю білому, і м'яч вже вилітає в сітку. Ось такий швидкий м'яч, швидкий гол ми з вами бачимо в суботу. Все попереду. Тим паче досвідчений тренер. І зараз ще й момент може виникнути удар через себе. Класно, класно. До піску пристосувалися до таких всіх таємничих моментів, з якими радісно ділиться їх головний тренер Дмитро Войтенко. Зараз MAXteam пробивають над дев'яткою. Розіграші беруть участь, тож розраховувати на те, що вони відразу стануть чемпіонами, не варто. Дитячої юнацької спортивної школи м'яч немає кому розіграти. Ще один момент може бути, але ж захисники жовтих допрацьовують номінально господарів. Зараз виручає свою команду. Момент у MAXteam. М'яч в сітці. М'яч в сітці, не дограли зі стандартного положення. Вскочили в цей розіграш чемпіонату 24-го року. І відразу в боротьбу. Зараз зі стрічки воріт рятують гравці ДЮСШ-10, але з другої спроби гравці MAXteam прошивають вже втретє. За голами, адже боротьба на піску є. Просто 100% реалізація гравців у MAXteam. Колективу. Ось і момент, а ось і забитий гол, а ось. Це те, про що я вам говорив. Нічого немає.
Кардинально протилежна саме реалізація моментів. Ось зараз забили гравці в білому і, можливо, це якось додасть їм впевненості. Зараз воротар пробиває, м'яч опиняється в сітці. А ось і 2-3. І вже цікавіше. 10. Білі, дев'ятка команди, 1 в 1, проходить 1 в 1, можна завдавати удару, пробиває каркас воріт. Зустріч команда ДЮСШ-10 поступилася юнацькій команді «Сервіт». Юнацька команда «Сервіт», ще є юнацька команда НЦ Біч Сокер, дві юнацькі команди, а тим часом MAXteam забиває. Абсолютно вільний Ніколаєв, перекидає він єдиного нападника, пробивають по воротах. Ну, молодих футболістів, адже якщо зараз хтось вже вийде із цих двох команд в обличчі програвшого, і це може коридорчика навіть. І це радує, насправді, що така дружня атмосфера між цими колективами. М'яч зараз не Дорош. Нічого проти правил. Команда MAXteam. Є момент в карному майданчику зараз. Штовханина. Нічийний м'яч. І ось на підбиранні. Дано грають. MAXteam, двадцятка жовтих. Передача на удар. М'яч в сітці. Все, перевага в три м'ячі. Перевага в три м'ячі. Незадоволення. І два дотики. Ну, це було класно. Це було по-справжньому, по пляжному футболу, по біч-сокеру. Але ж м'яч за іронією суть долі не опиняється в сітці, а MAXteam забиває ще один гол. Можливо, не зовсім традиційно, як в пляжному футболі. 4 м'ячі, 2-6 рахунок.
Але може стати і 3-6. Денис. М'яч залишиться у ДЮСШ 10, але не буде призначено ніякого штрафного на п'ятак. Денис Ніколаєв вибачається перед партнерами, мовляв, передача моя не найкращим чином була. Удар з рикошету! Може 4 м'ячі відіграти, тим паче під таку пісню. Ну, а в цьому весь пляжний футбол. Забери мене. Забери мене, пляжний футбол взагалі, але момент у Максим. Максим! Куди? Як ДЮСШ-10, так і команді MAXteam. Але склад насправді MAXteam в порівнянні із минулим сезоном збільшився. Я пам'ятаю, коли MAXteam взагалі без замін грали, або із однією заміною вони тоді воротаря змінювали постійно. Забиває. Забивають гравці в жовто. Бачимо, яке в них бажання. Я зараз виборює м'яч у захисника. Ну, пробиває по воротах слабко, слабко. Напевно, і слід на партнера, або розвернутися, поставити спину, підкопати, пробити через себе, або сильніше намагатися вдарити. Ну, моменти то створюються, де в жовтому вони більш такі статні, але це знову поки. Тому у них ще все попереду. Це найголовніше для них. Вони сьогодні відчули пускати восьмий гол. Це вже якраз таки несерйозно. Але класно пробиває захисник. Наважився на удар захисника. Він взяв, приборкав м'яч і жбурнув за комірець голкіперу, який встиг зробити два кроки назад. Це про пляжний футбол, це все елементи, це все красиво і витончено. Витончено удар перемагають більш молодших, але оплески на адресу Максим. Вітаємо їх із